Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською. Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Так, щойно почався міні-івент. Він у нас буде вісім днів. Умови нарахування не змінились. п'ятсот поінтів за підвищення рівня, тисячу поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом і чотириста поінтів за витрату одного rlt на маркетплейсі. Так, табличка нагород готова на сайті. Про сайт про це я вам вже розповідала і посилання залишу в закріпленому коментарі. Так, всього рівнів у нас тридцять. В кінці у нас досить непогані майнери. А так, щоб спочатку в нас гарні нагороди з ХП. Я планую забрати десятий рівень, а вам, як завжди, бажаю забрати тридцятий. Так, ще у нас так, сьогодні оновлення невеличке. Ось така подія розпочалась, яку нам вже анонсували. Давайте перекладемо на українську. Так, нам пропонують бокси з ось такими класними нагородами, які ми можемо отримати. Спочатку нам пропонують бокси, в яких ми можемо отримати крутий майнер і е, трошки е, менший майнер. Е, далі в нас будуть нагороди двадцять чотири і сто двадцять, це якщо фіолетова і біла. Е, також будуть нагороди в інших боксах, це криптовалюта. Е, ми можемо отримати один ефір або один бі ен бі, двадцять чотири rlt, сто двадцять rlt і ось такі нагороди сірі. Теж непогано. Тривати подія буде з третього по десяте листопада. І ще ми можемо відзняти відео, як будемо відкривати бокси, або якщо отримаємо класну нагороду, і поділитись в Твіттері, в X з хештегом CryptoGroove і відмітити RollerCoin, отримати якусь нагороду, можливо. Тож, якщо ви будете, плануєте відкривати бокси, то записуйте відео і маєте змогу виграти якийсь приз. Так, я планую відкрити бокси, в мене є невеличке заощадження. Давайте подивимось, як це виглядає. І так, у нас є ось такі шість боксів. Да. Е, так, у нас є один rlt, п'ять rlt, п'ятнадцять, і це в нас вже криптобокси, один rlt, п'ять і п'ятнадцять. Я планую відкрити зараз шість боксів, пройду трошки міні-івенту, і якщо мені випаде щось класне, то ще відкрию ще три. Е, так, відкривати будемо по черзі. Так, добре. Окей. Так, тепер цей.
Ну, бачите, ще й проходжу міні-івент. Угу. Так, тепер цей. О, мені подобається так відкривати бокси. Так, трошки менше, ну нічого, давайте цей. Окей, так. Ага. І цей. Отак. Так, ну що я вам скажу? Е, в принципі, не дуже сильно і витратилась. Е, ще пройшла трохи міні-івенту. Ну, давайте ще один відкриємо, щоб я вже забрала цю нагороду. Так, давайте оцей мені хочеться. Ага, прикольно, мені подобається. Так, давайте оновимо. Так, ну, мені подобається так відкривати бокси. Е, так, е, я хотіла сказати ще е, величезне вам дякую за лайки, за підписки, за коментарі. Е, і е, доєднуйтесь до наших спільнот, там дуже активне ком'юніті, і, можливо, в майбутньому там будуть якісь ентертейменти для нашої україномовної спільноти. Я не обіцяю, але ми над цим вже думаємо з командою сорок плюс Team. Доєднуйтесь до всіх наших спільнот. Дякую за все, обіймаю і до побачення. Крутяк! Ну, такої.